Всім привіт, народ! А ну-ка скажіть мені, ви теж боїтеся старіти? Тоді тримайте новинку з Голлівуду, фільм «Маска», де молодість можна повернути швидше, ніж зарядити телефон. Головне не забути, що після процедури ви можете більше не бути собою. Але хіба це проблема, коли у вас нові губи, нове тіло і бонусом легкий екзистенційний жах?
And everything, you might as well see everything. Every inch.
Режисер Макс Мінгелла, син того самого актора з соціальної мережі. Тепер він знімає кіно, від якого у косметологів серце болить. У головних ролях Елізабет Мосс, яка знову страждає красиво, Кейт Хадсон, блискуча і холодна, як холодильник із шампанським, і Кая Гербер, що просто намагається вижити у цій глянцевій психоделіці.
Stay focused, keep moving, keep growing, never look back, got a new path chosen.
Отже, колишня зірка Саманта Лейк, це Елізабет Мосс, вирішує повернути молодість. І не за допомогою фільтрів чи кефіру зранку, а через експериментальну процедуру в елітній клініці Shell. І, звісно, як завжди, щось іде не так. Бо коли компанія називається «Оболонка», ти маєш розуміти, з тебе зараз реально зроблять оболонку. Візуально фільм як реклама дорогого крему, яку змонтували в аду. Все блищить, сяє, а всередині порожнеча, тривога і дивне бажання перевірити, чи не підписаний твій договір на душу. Це такий собі мікс чорного дзеркала, Екса Махіни і вашого останнього візиту до косметолога після зарплати.
Yeah, wait, we used to have fun, right? Sleeping short days, but the long nights.
Елізабет Мосс знову доводить, що її обличчя може передавати всі 50 відтінків «мені страшно, але цікаво». А Кейт Хадсон тут у ролі власниці корпорації, яка знає, що справжня краса – це контроль, влада і трохи холоднокровності. І коли вона усміхається, ти розумієш, ботокс тут явно не головна загроза. «Маска» – це такий собі трилер про те, як ми всі хочемо виглядати вічно молодими, навіть якщо для цього треба позбутися своєї особистості. Фільм тонко висміює культ краси, індустрію вічного омолодження і нас, тих, хто ще вчора гуглив, як виглядати на 20 після 30.
Якщо ви любите фільми, де краса страшна, наука дивна, а актори прекрасні у своїх нервових зриваннях, «Маска» точно для вас. А якщо ні, просто дивіться трейлер і подумайте, може, зморшки – це не так уже й погано. Тепер ви можете поставити це відео на паузу і написати в коментарях, на що б ви погодилися заради вічної молодості. І не забудьте, справжня краса у сарказмі і хорошому освітленні. А ми їдемо далі, кіномани. І сьогодні ми також дивимося на фільм, де дрібний гравець означає не просто, що ти програєш у казино, а що твоє життя – ціла ставка. Зустрічайте, «Балада про дрібного гравця». Якщо ви думаєте, що втратили вже все, цей фільм скаже: «О, друже, тримай ще один чіп». Режисер Едвард Бергер, той самий, хто знімає фільми, де все йде не за планом. У головних ролях Колін Фаррелл, Фала Чень і Діні Іп. Жанри драма, трилер, кримінал і трошки ой якої якая.
Hey man, listen up closely. I know lately you're a bit lonely. Did you know on your
Наш герой – дрібний гравець, ну, дрібний по мерках казино Макао, з боргами, які не може сховати навіть під чужим ім'ям. Він кидається в гральну лавку великого рівня, блиск, барабани, фішки і таємнича жінка-чемпіонка за столом, яка дивиться так, ніби знає про кожний твій борг. Ідея проста. Ти хочеш виграти величезне. Але питання, чи не втратиш усе, коли поставиш більше, ніж маєш? Важливо, не спойлеримо, але знайте, дрібний гравець тут має шанс стати великим. Або великим розчаруванням. Уявіть, неоновий Макао, блискучі костюми, величезні ставки і люди, які раптом розуміють, що гроші – це не головне, але вони дуже зручно лежать на столі. Візуально, як реклама казино, яку ти дивишся уві сні, коли маєш борги. Фільм грає з нашими бажаннями виграти легко та нашими страхами програти все. І він робить це дуже стильно. Колін Фаррелл тут не просто гарний актор, він той, хто знає, що виглядати спокійно, коли ставки високі – це мистецтво. Фала Чень і Діні Іп – ті, хто або допомагає, або піднімає тебе ще вище щоразу, коли ти думаєш «я контролюю». Персонажі тут не просто червоне чи чорне, вони червоне, чорне, і ти ще не знаєш, яка карта тобі дістанеться.
Really slow you down.
Що нас гризе в цьому фільмі? Азарт, коли можу виграти, стає маю виграти. Борги, коли вони не просто числа, а твоя тінь, перетворення, коли дрібний гравець зустрічає великих і починає розуміти, що правила не для нього. Фільм не каже нам «не грайте в казино», але показує, коли ти граєш, хто контролює гру, ти чи вона. Отже, якщо любите кіно про великі ставки, коли герой трохи романтик, трохи шулер і дуже хоче виграти, «Балада про дрібного гравця» точно для вас. А тепер знову ставте на паузу і пишіть в коментарях, а ви коли-небудь ставили більше, ніж могли програти? І пам'ятайте, навіть дрібний гравець може змінити гру або просто втратити всі фішки. Їдемо далі, кіноманіяки. Уявіть собі, ви переїжджаєте в старий будинок, все тишком-нишком. І тут ваш пес починає бачити те, чого ви не бачите. Так, фільм «Good Boy» – це не просто черговий хорор, це хорор з лапами. Якщо собака головний герой, то хто тоді ви? Причиняєте хаос, купуєте корм і тримаєтеся за диван. Назва фільму «Good Boy» або «Хороший хлопчик». Режисер Бен Леонберг. Так, він дозволив своєму псу бути актором. У головних ролях пес Інді. Так, саме він. Шейн Дженсен, як його власник та інші. Жанр – надприродний хорор з собакою. І ви знаєте, що це означає. Історія така. Влада, борги... Ні, зачекайте, не те. Власник і пес, Тоді і Інді, переїжджають у спадковий будинок дідуся. Здається, ідеально. Тиша, природа, але там щось не так. Пес починає бачити тіні, чути звуки, які людині не чути. І тут питання: хто годує страх? Ти чи він? Ідея проста. Коли пес стає рятівником, ти вже програв.
You see, I need purpose, a reason to think that it's
Уявіть кадри знизу, рівень очей пса. Ви дивитесь на світ із лап. Так, це справді так зроблено. Кольорна гама, темні тони, холодні світла, тіні, що стирчать з-за шаф. Пес не дає вам спокійно сидіти на дивані. Навіть гумор тут має тінь. Добрий хлопчик – це той, хто міг би просто принести твої тапочки. Але замість цього пресупозиція. Твої тапочки – це портал у пекло. Інді – безкомпромісний головний герой пес. Без слів, без надто великого діалогу, але з таким поглядом, ніби він знає всі твої лайки в меми і все одно тебе любить. Шейн Дженсен – його людина, яка, здається, не знає, що переїжджає не просто до будинку, а до бек-офісу для злих сутностей. Ну, а решта персонажів, вони є, щоб ти міг підрахувати, хто зникне першим. Що тут насправді? Лояльність. Коли пес стає рятівником, людина навпаки. Шановні кіноманіяки, любите фільми, коли скарб – це вже не картина, а карма? Сьогодні поговоримо про фільм, де «Останнє пограбування» – це не просто назва, а останній шанс когось розважити, поки світ буквально горить. Назва «Останнє пограбування». Як то кажуть, не встиг пограбувати, світ уже пограбовано сонячним спалахом. Оригінальна назва Afterburn. Режисер Джей Джей Перрі. Денна зміна, гра кілера. У ролях Дейв Батіста, Ольга Куриленко, Семюел Л. Джексон. Жанри: бойовик, пригоди, легка постапокаліптика.
And I do it 'cause I love it. I will always give 100. Never quit until I'm first place. Never been so thirsty. Living life without a purpose. I will be the worst.
Отже, великий сонячний спалах поклав частину землі на «чекаємо завантаження». Наш герой – мисливець за скарбами Джейк, Дейв Батіста, отримує завдання від диктатора з прізвиськом Король Артур. Йому доручено знайти один єдиний уцілілий скарб – картину Мона Ліза. Так, саме ту. І все б нічого, але коли останнє пограбування перетворюється на серію «Знайди, втрать, врятуй і зрозумій, що скарб – це не картина, а ти сам», самий рецепт для гарного кіно, коли виживання починається одразу після титрів. Уявіть: пил, попіл, світанок без променя, диктатор у кабінеті з кавою чорнішою за майбутнє.
Герой у жилеті "Я тут, щоб врятувати світ і знайти картину". Це ніби Індіана Джонс зустрічає Термінатора, а потім разом пішли в бар жалітися на життя. Візуально екшен, який не боїться виглядати трошки B-movie, але зі ставкою, що хочеш, хоч не хочеш, залишається глядачу. Дейв Батіста – типовий великий хлопець, якого світ підкинув у місію, де він не вибирав роль. Ольга Куриленко – загадкова супутниця або хтось, хто знає більше, ніж має. Семюел Л. Джексон – диктатор, який маніпулює останнім шансом так, наче це підписка на стрімінг-сервіс. А коли всі вони збираються разом, виходить не просто пограбування, а карнавал хаосу. А тепер серйозно. Або майже. Що за цим стоїть? Пошук сенсу. Коли ти ловиш скарб, а знаходиш себе. Виживання. Коли світ вже не вибирає, ти вибираєш. Влада і наслідки. Диктатор дає завдання, але хто платить за це рахунок? Фільм говорить: світ може згоріти, але ти все ще можеш шукати картину. І в цьому абсурдність і краса кіно. Якщо вам подобаються фільми з великим м'язом, ще більшими ставками і думкою, а може, іду пошукаю скарб сам, то «Останнє пограбування» точно вартий уваги. І, як завжди, напишіть в коментарях, який би скарб ви шукали, якби земля опинилася у розпродажі. А якщо нічого не шукатимете, просто донатніть цьому каналу і скажіть дякую. Ви на каналі КІНО. Ми дивимось великі фільми, щоб ви могли сказати, а я це пропустив? Далі в нас фільм про те, коли дорога на Еверест стає трошки мокрішою. Говоримо про фільм, де льодовий дрифт – це не просто авто на льоду, а автобус на горі Еверест. Так-так, Майк, тобто Ліам Нісон, їде виконати одну обіцянку, а замість цього отримує найекстремальнішу екскурсію свого життя. Режисер Джонатан Хенслейк. Так, той самий, хто вирішив, а давайте на Евересті автобус викрадемо. У ролях Ліам Нісон, Фан Бінг-Бінг, Бернард Каррі. Жанр екшен, трилер та «Яка холодна дорога» – це вечірній проект.
The happiness fades while the pain replaces.
Отже, Майк вирушає до Непалу, щоб розвіяти прах свого покійного брата на горі Еверест. Звучить мирно, правда? Але, звісно, все йде не за планом. Автобус, група пасажирів, найманці, чарівна гірська провідниця і дорога, яка трошки не льодова. І не дорога як така. І тут питання: коли ти їдеш автобусом, щоб виконати обіцянку, але при цьому повинен бути героєм, чи ти вже на останній зупинці? Уявіть, вершини гір, холод, тиша. І потім вибух, дрифт, автобус, злі найманці. Візуально лайтовий апокаліпсис, але з супутником-туристом і автобусом-тролем. Це як коли ти катишся на лижах, але хтось підкинув тобі пістолет і каже: "Тепер ти керуєш". Фільм не приховує, що це екшн формат. Вижити або виграти. А ще виграти з фінтом. Ліам Нісон тут не просто старий герой, він герой, який їде на спокій і перетворюється на "я ж вам спокій". Фан Бінг-Бінг – провідниця гірська, яка, здається, знає більше, ніж просто "тут дорога". А решта – автобус із пасажирами, які просто хотіли туристичну екскурсію, а отримали екшен-турагу. І коли всі вони разом, виходить не просто погоня, а холодна дорога до кінця світу. Ну серйозно, про що це насправді? Відплата. Обіцянка брату, дорога смерті, злі найманці. Несподіванки. Коли ти думаєш, що поїдеш на автобусі, а сядеш у фільмі. Виживання. Коли ти просто хочеш розвіяти прах, але мусиш розвіяти ще й ворогів. Фільм каже, якщо дорога погана, вибери автобус з найманцями. Ну або просто дивись, як вони. І це добре. Якщо ти любиш екшен, де герої хватаються за кермо не тому, що хочуть, а тому, що мусили, то "Льодовий дрифт. Помста" створений для тебе. Підписуйся, став лайк і пиши в коментарях, яку дорогу ти б обрав – туристичну чи з найманцями. І пам'ятай, навіть автобус на краю світу може стати твоїм екраном для перегляду. Це був канал КІНО. Ми дивимось кіно, щоб ти не стрибав з автобуса, якщо він веде до Евересту.